От, на утро навіть не видно, щоб ганяв. То тако подивишся, там десь судачок, цю верховоду, а це що сьогодні, та от мороз був ночі.
Ну, кажуть, після морозу наоборот хорошо має клювати.
То я знаю. Ну, я ж кажу, не видно було, щоб геть десь живець ганяв, чи сюди, туди тако. Зараз цей маленький судачок обично прийде, то він там тако, там кидає цю верховоду, ганяє, а це не видно було сьогодні.
Зараз піду за удочкою. <laughs>
Воно на дві покльовки є, а на третю вообще геть та сама наживка.
Крючок не тот, або черв'як негарний вцепили.
Та вже міняв. Геть не, вже ні разу не пиш.
Значить, не фартова удочка.
Ні, фуртова.
Бо є фартові, кстати, спінінги і удочки. У мене є два хороших спінінга, а два дитячих.
Фуртова, вона
І на два дитячих.
добра принесла.
Оп! Блін, був удар. Десь проснулась чи що, скотина така. Давай. Типу теж, блін, щось ловити. Не впасти лицом в грязь. Давай. Оп. Дев'ять. Достала чийсь грузик з цим.
Силіконкою?
Да.
Ну то бери, бо я тобі, ти такими не пользуєшся.
Ну буду. Куда деваться? Попробуємо. Хоч щось да зловила. <laughs>
А не пусту.
Ну, вже не зря сходила. То поводок оставляти, да?
А?
Поводок оставляти. Сейчас попробуем. Ну, интересно. Как прям длинно. Что? Она не плаває? А? Интересно. Легенько, правда, дуже.
Що? Рибки нема.
Що, уб'їла?
Десь обірвало її. Нема рибки, грузик є, рибки нема.
А може де зацепилась, ні?
Та ні, навіть ривків не було, взагалі нічого. Та, леска була тоненька, може, і прорізало зубами. Да, десь тут щось стоїть, і цей теж зацепився.
Що?
Щось тут стоїть, цей теж зацепився.
А така дорога вона, зараз ти попробуємо якось так, щоб її не цього.
Та, навірно ж.
Натяжку попробуємо відбивати.
Ні, навірно, все.
Така рибалка не надо тут.
Та, що зробити? Може, якісь клітки стоять, мало ли що. Так. Це у вас є чим відрізати, бо я, навірно, не взяла.
А?
Відрізати. Нема смисла. Прогляну, чи ножниці взяла. Навірно, не взяла ножниці. А, взяла. Чого сі? Грішила на себе. Ох.
Це воно. Відріжемо тут. Все. Підемо вцепимо нову. Цепимо нову зараз. Та й все.
Що, обрізала?
Да. Та нема смислу.
Там щось є.
А ви до черв'яка, да?
Да.
Я думаю.
Манку пробував, перловку пробував, ні хрена.
А опариша?
А на опариша зараз сомік піде, як почне довбати цей колючий.
А.
На черв'яка то він рідко.
І за цього я беру пласкогубці. <laughs>
І пальці вже такі поколяні. Бехуться нормально він. А то таке мене самуха, то вже розвелося його цього колючого.
Угу. У всіх ставках кишить ними, Боже.
Вже туди хоч деякий водойомчик маленький і там він є.
Нема від цього сомика спасіння. У всіх ставках він вже кишить.
Вже всіх водоймах.
Колись в Бистрик можна було поїхати спокійно. А це зараз в Бистрику теж кишить ними.
То кишить, то кишить. І, і тут їх кишить теж. Ну тут і є хороший. Я в тому році сосата зацепив був одинадцять кіло сома.
І що, витягнули?
Да?
О, то ви молодці?
Вон до скат стоїть на воді. Вон до, з тієї сторони тако прямо.
Ага.
Там їх два. Там мій і Сашки рядом живе теж. А то такі два-три кіла, такі невеличкі, то часто попадалися. А мужик був зацепив тут, а в тому году, за, в тому году, весною ранньою. Сутки тягав і не підняв.
Йолі-палі, вже можна було нирнути і достати руками.
Сутки. І він його не взяв.
Обрізав так, як ти.
В крайньому случае піду куплю цей черв'як та й вернусь на черв'яка. До чотирьох часов в мене время є, поки діти в садіку. <laughs> Бо з дітьми сюди я не піду.
Ну да. Вийшов я з дому. Десь, знаю, ну, кофе попив, перекусив, бо з бутербродом, знаю, ну, може, около шести часов я. До вісьми часов геть покльовки не було. Геть вообще, геть не туркануло. А, щось там вже мені.
Ну, трошки рибу розбурхала, пригати почала. Зараз розволную вам, прижену карасів.
Та мені хватить, я вже.
Опа. Все.
Що, опять?
Навірно, да.
Ти вже старалася б на те місце не кидати. По, по, тій, по тому проходу. Вже.
То я в друге місце кидала.
А воно кіно дістає, так?
Угу, десь там щось длинне є. Ну, я знаю, що там це, бо я колись була тут на накладці, а там мужик стояв, то в нього теж там всі перерізались. Що, дати пацак?
Ні, не надо.
Піду я за удочкою.
Давай.
Понятно, що все понятно. <laughs> Але ж там на карпа є, ось візьму один спінінг, та й на цьому все. Та й по рибалці. Кашку візьму, проекспериментую. Зараз що краще? Часник, чи я там взяла клубнічну, часник, таке.
Та воно все йде, сонечко.
Я теж так думаю.
Зараз вже все йде.
Я взяла часника, щоб вони боліли. <laughs> Буде сезон клубніки, візьму їм клубніку. Що, вони теж їсти хочуть.
Дати зо два карасі.
То я зараз прийду з удочкою.
Ну, то поки ти прийдеш додому, завезеш, хай там лежить.
Ні, то в мене все ж через дорогу машина. Я зараз бистро, я туди і назад.
Ти що, давати?
А що, ви вже уходите?
Ні, я ще буду сидіти.
Ну, то я зараз прийду, сидіть. Все, пішла в машину схожу.
Як є стільчик, бери стільчика, сюди таку поставиш.
Є. У мене стільчик, що полежати можна, а не поставити.
О, ну то тим більше.
<laughs>
Ти сядеш коло мене, якщо хочеш.
Черв'яків я дам тобі.
Кашку взяти вкусну якусь.
Он до мене є, не треба. Я трохи рано накришив, поки черепахи не визбирали. Як підійде, ти бачила, пнули бляха муха, то зараз не хочу вже кидати. Бо зараз як прикрити, то вже знов.
Ну, будемо продавати, ловимо черепах, будемо черепахи продавати. Хтось карасі, а ми черепах.
Знову магазин.
Зато у нас конкурентів не буде.
Знову магазин.
Чо? В садочок на виставку занесу, в них буде день черепашки.
Ну ти ж її випустила, ні? Ну.
Звісно. Да, воно стільки мені шкода, щоб стільки чекала. Щоб додому йшла.
Ну, це щоб, це щоб відеречко з водою було.
Ну, а я відро він щось і не... В мене пацак є, пацак візьму. Ой, не пацак, а цей. Садок. Все, пішла.
Садок вишневий коло хати.
Да.
Всі над вишнями гудуть.
Всю паличку моя пішла на місто. Дуже упала вода. Я, мабуть, була з тижня два-три назад, то тут все було в воді.
Туди, туди.